Давайте згадаємо топ п'ять найбільших корупціонерів України. Хто вони та як розкрадали мільярди. Оборонний скандал. Олександр Гладковський, екс-заступник секретаря ер ен бе о, та його схема з відмивання грошей на закупівлях для армії. Запчастини купували втридорога, а солдати залишались без техніки. Екс-глава «Нафтогазу» Євген Бакулін вкрав сотні мільйонів через корупційні схеми з газом. Вишки Бойка, фейкові тендери, космічні ціни, а газ для олігархів. А знаєте, що найгірше? Він уникнув покарання. Екс-голова Де Еф Ес Роман Насіров – справжній король податків. Його схема – замороження боргів для олігархів, вкрадені мільярди та скандальний арешт у пледі. Екс-міністр екології Микола Злочевський – засновник «Бурісма», компанії, через яку гуляли мільярди. Його звинувачували у відмиванні грошей через офшори. І знову жодного покарання. І головний корупціонер Віктор Янукович вкрав мільярди, втік до Росії, залишив після себе межигір'я із золотими унітазами та маєтки за кордоном. Таке забути неможливо. Це лише мала частина того, що вкрали з нашої країни. Пиши в коментарях, кого ще додати в цей список.